З двадцять другого грудня по двадцять третє січня вже третій рік поспіль в музеї імені Михайла Михайловича Коцюбинського проводиться виставка дитячих робіт «Зимовий калейдоскоп».
Last Christmas, I gave you my heart, but the very
На виставці зібрані роботи учнів філій Центру науково-технічної творчості з усієї області. Серед робіт представлені витинанки, орігамі, роботи з квілінгу, бісероплетіння, дитячий живопис та флористика.
but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears.
Заняття проводяться безкоштовно. За детальною інформацією звертайтеся на сайт центру. Якщо ви зацікавлені і бажаєте власноруч створити вітальні сувеніри до Дня Святого Валентина і до свята восьмого березня, тоді рушайте у музей Коцюбинського. Майстерня гарного настрою чекає на вас.
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me.